Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять четвертого року. І хотілося б вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Біла акація. Як характеризує сам автор, вона дуже раннього сроку достигання сто десять — сто п'ятнадцять днів, тобто це приблизно на десять днів раніше Аркадії, молочно-білого кольору, з легким мускатом. Ягідка може сягати п'ятнадцяти грамів, грони шістсот — тисяча сто грамів. Ну, насамперед, що хотілося б зауважити, вона такої пальцевидної форми, така ягідка, дуже смачна, велике сахаронакопичення в неї. Я тільки що поміряв, тільки що поміряв, вісімнадцять процентів цукру в неї. Вона сама м'ясиста така. М-м, яка смачна. Хрустка. Легенький мускатик такий відчувається. Повністю, повністю з'їдається. Одна кісточка на таку ягідку. І вона може ще набирати такий легесенький, розовенький такий нальотик, якби колір набирати. Дуже цікава форма. В тому році багатько було запитів на саджанці даної гібридної форми. В цьому вже році достатньо цих саджанців, так що кому буде потреба, звертайтеся. Що характерно було в цьому році, у мене пізно за всіх почала вегетація даної гібридної форми і цвіла вона пізніше за всіх. Не знаю, в зв'язку з чим це пов'язано, ну, скоріш за все, з умовами того року, як вона перезимувала. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день лоза вже визріває ловко, коричневого кольору ви бачите, і тут вона вже десь метр як коричнева, так що на наступний рік, скоріш за все, заложиться гарна плодова брунька і буде урожай набагато більше. Не зря ж автор заявляє, що грони можуть сягати тисячу сто грамів. Так, в принципі, по смаковим властивостям, по зовнішньому вигляду, по консистенції м'якоті, доволі, доволі перспективна гібридна форма. Біла акація. Оце все, в принципі, що хотілося сказати про неї. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!